Я Світлана, майстер роботи із підсвідомістю. Ці прекрасні слова для тебе, Назар, для тебе ти великий цілитель тіла і душі. Я надзвичайно щаслива, що я познайомилася із тобою. Я хочу сказати, що я вже пройшла дуже багато пропрацювань. Я вже мала можливість співпрацювати з величезною кількістю гіпнотерапевтів, біля 50 різних. І я тобі хочу сказати, що ти один із небагатьох цілителів, у яких я відчула в роботі справжній дух. Я прийшла до тебе з таким відчуттям. В першу чергу ти мене здивував ще на консультації перед гіпнозом. Уже на консультації перед гіпнозом ти допоміг мені звільнитися від одної болі, з якою я думала, що справилася. І уже тоді на консультації я зрозуміла, що ти та людина, яка може мені суттєво допомогти. І на сесію я прийшла з відчуття вини, наїзду на себе, самоїдство. Саме основне, що я ніяк не могла прийняти свій потенціал. Будучи на ретриті від грибів, я отримала дуже багато рекомендацій, хто я є, для чого я створена, для яких людей я створена. І мені було дуже важко прийняти ось цей рівень, прийняти свій потенціал, прийняти свою божественність. І яка я тобі вдячна, Назар. Ти справжній цілитель, ти цілитель, який на зв'язку із духом, тому що ти для мене зробив неймовірну сесію. Це словами те, що відбулося в сесії, неможливо описати. За одну сесію ми пропрацювали з тобою кілька різних програм. І саме основне це те, що я прийняла свій потенціал, це те, що я відчула свою цінність, що я крута, що я богиня, що я цінна. Раніше я думала, щоб мені дійти до цього стану, мені треба щось зробити. Але зараз я усвідомила, як це круто. Я відчула себе справжньою сексуальною жінкою. Я прийняла свою тіньову сторону, яку я тривалий час, і ти допоміг мені, ти єдиний цілитель, який допоміг мені вперше в житті, це в мене в сесії відбувалося, з'єднатися і прийняти свою тіньову сторону, тому що вона насправді дуже класна, вона мені дала дуже багато рекомендацій і порад. Також була надзвичайно трепетна зустріч із мамою, і я вже перейшла на зовсім інший рівень. Якщо я раніше перекладала відповідальності, то зараз я вже взяла відповідальність за своє життя, і я відчула величезну благодарність до своєї мами. Якщо раніше у мене було багато бід, образ, претензій, якщо раніше я перекладала відповідальність і я казала, ну це ж мамина модель поведінки, ну це ж не я така, це ж моя мама така, то я нарешті відчула величезну вдячність своїй мамі за все те, що вона мені дає.
Ось це була ще робота і з дуже потужною програмою, яка стала моїм вчителем, і відбулася дуже чудова трансформація цієї програми. Спочатку вона прискакала до мене на коні, а потім, коли я прийняла свій потенціал, коли я прийняла свою божественність, вона появилася на вертольоті, на якому ми оглядали мій проект мого майбутнього. Я не можу тобі передати, наскільки ти робиш величезну і колосальну роботу. Це словами неможливо передати. Не тобі, а людям, так, які зараз слухають. І я, звичайно, рекомендую тебе всім людям, які загубили себе, які теж приходять до тої думки, що це не їхні думки, це не їхнє життя, що їх все життя гіпнотизували, і вони хочуть звільнитися від своїх програм і нарешті зажити своє життя, але ось ці програми не дають цього. Я дуже тебе рекомендую. Ти прекрасний майстер з благородним серцем. І що саме основне, що у тобі є дух, дух, і він тебе веде, і ти так все віртуозно, так легко тобі це робиш за одну сесію, одна сесія. Ну, більшість гіпнотерапевтів, як правило, пропрацьовують щось одне, а ми з тобою пропрацювали комплексно. І я стільки отримала рекомендацій, хочеться ще багато чого сказати. Ось, і саме основне, що я хочу сказати, щоби люди довіряли своїм відчуттям, і ти саме та людина, я просто від чистого серця легко і спокійно тебе рекомендую, тому що я знаю точно, що якщо людина впустить твою допомогу у її життя, воно просто кардинально зміниться. Я тобі щиро дякую за ці прекрасні трансформації і за ту неймовірну роботу, ту неймовірну любов, легкість, яку ти передаєш в сесії.